Всім привіт! На зв'язку магазин Мотостор. Сьогодні на відео три сороківки ціною від шість тисяч шістсот доларів і вище. Ви можете приїжджати до нас, особисто порівнювати ці трактори, або ось так по відео побачили, кому що сподобалось, замовили та й користуєтесь. Найдоступніший по ціні в нас Кентавр чотириста чотири S, ціна шість тисяч шістсот, в комплектації чотири противаги по одинадцять кілограмів, двигун ка ем чотириста дев'яносто заводу Лейдонг, тут два з половиною літри, чотири циліндри, сорок кінських сил. Передні колеса сім п'ятдесят шістнадцять, чорні нерозбірні диски і передній редукторний міст. Бачите, як він виглядає. Колія у трактора метр двадцять. І цей трактор комплектується однодисковим сухим щепленням. Коробка тут чотири вперед, одна назад. Окремий важель повишених, понижених, окремий важель передач. І самі важелі розташовані праворуч, що зручно вам не заважає при посадці-висадці. Далі йде комбінована панель приладів, кермо цікавої форми, воно не заважає вам сідати і користуватись трактором. Всі перемикачі з підсвіткою, заводиться трактор з ключа, глушиться трактор глушилочкою. Далі є блокування міжколісного диференціалу заднього, є можливість підключити передній ведучий міст. Сидіння демонструю вам, що воно комфортне з регулюванням жорсткості і з підлокітниками. Вал відбору потужності, до речі, на дві швидкості п'ятсот сорок сімсот двадцять, ну і позаду все зашито, тобто хороший бюджетний трактор. Задні колеса одинадцять два на двадцять чотири плюс колісні противаги. Ну і одразу демонструю вам триточкову навіску. Стандартна класична триточкова навіска. Витримує шістсот п'ятдесят кілограм, є пара гідровиходів, є електрична розетка під причіп, ліхтарі, освітлення, все, що необхідно є. І навіть після реєстрації номерний знак є куди закріпити, є підсвітка. Це найдоступніший міні-трактор. Зараз на чотирициліндровому двигуні, сорок кінських сил і ціна шість тисяч шістсот. Два роки гарантії, повний пакет реєстраційних документів. Наступним буде трактор Horst, новинка цього року. Трактор йде також на передніх колесах сім п'ятдесят шістнадцять, також йде на комплекті противаг чотири по одинадцять, також йде на двигуні ка ем чотириста дев'яносто, але паливний бак вже знаходиться ось тут, бачите, так низько, але при цьому зручно вам заправляти. Далі у вас пластикові крила, а не металеві, і ось такий достатньо солідний передній ведучий міст. Бачите, як він виглядає. Хороший кліренс, вимикач маси, все, що необхідно є. Ну і зона посадки піднята вище, ніж в попередньому тракторі. Тут дві сходинки і, бачите, підвісні педалі. Це буде більш зручно для вас. Також трактор вже заводиться і глушиться з ключа, є регулювання висоти рульової колонки, сидіння також з регулюванням жорсткості з підлокітниками. Стоїть триканальний гідророзподільник, блокування міжколісного диференціалу, чотири плюс один коробка. Задні колеса одинадцять два на двадцять чотири, розбірні колісні диски і ось такі колісні противаги. Ну і позаду, подивіться, тепер чотири гідровиходи, потужний задній міст і триточкова навіска на зовнішніх гідроциліндрах. Цей трактор зараз по акції коштує шість тисяч сімсот доларів і, як на мене, це одне з кращих пропозицій на ринку серед тракторів. Тому що, купуючи в мережі магазинів Мотостор ось таку техніку Horst G чотириста чотири, ви отримуєте реальний сервіс і отримуєте два роки гарантії на цей трактор. Тобто в разі поломки, хоч це і новинка, все одно приїдемо, відремонтуємо. Ну і наступним буде трактор Кентавр чотириста чотири Х, трактор з двигуном також ка ем чотириста дев'яносто, трактор також на сорок кінських сил, трактор також хороший, популярний, але при цьому тут топова комплектація, ну і вища ціна. Ціна такого трактора сім тисяч вісімсот доларів. За ці гроші ви отримуєте шість противаг по одинадцять кілограм, отримуєте дуже потужний, великий, масивний і надійний передній ведучий міст редукторного типу, передні колеса сім п'ятдесят шістнадцять, паливний бак з додатковим захистом, розташований ліворуч, зручно заливати солярку в нього, дві сходинки, абсолютно рівна підлога, підвісні педалі, коробка, важіль перемикання швидкостей розташований праворуч, важіль перемикання діапазонів також розташований праворуч, коробка з реверсом, тобто тут чотири передачі вперед, одна передача, вибачаюсь, чотири передачі також назад, тому що і реверс же тут присутній. Далі є важіль увімкнення повного приводу, є блокування, комфортне сидіння з підлокітниками, до речі, дуже висока спинка, класно сидіти, дуга безпеки і ось така планочка для кріплення номерного знаку. Ну і задні колеса, подивіться, які вони масивні. Зараз з іншого боку обійду, щоб ви побачили, що дійсно класні тут колеса двадцять восьмого діаметру і колісні противаги також присутні. Є і розподільник у цього трактора одноканальний, блокування міжколісного диференціалу. Ну і задня триточкова навіска, тут розрахована на шістсот п'ятдесят кілограм. Вона з, з класичним плаваючим режимом, буксирувальний гак, електрична розетка під причіп. І тільки подивіться, який масивний задній міст. Дійсно хороший трактор ціною сім тисяч вісімсот доларів. Отож, кожен з вас може обрати трактор, просто не виходячи з дому, передивившись це відео. Телефонуйте, обирайте те, що вам сподобалось. Телефон для замовлення тракторів нуль шістдесят шість дев'ять чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто. Звісно, є і двадцять четвірки, тому звертайтесь, питайте і не забувайте, що також маємо вживану техніку, яку поступово вам показуємо. І якщо ви не зволікаєте, то дійсно можете вигодно купити трактори в мережі магазинів Мотостор. Все, всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.